Ця жінка – це Пречиста Діва Марія. Вона зодягнена у сонце, бо саме через неї сьогодні, у цей різдвяний час, приходить до нас Ісус, Сонце правди. Тож запрошуємо вас до перегляду нашого вертепу очима ваших сердець.
Я правду з юних літ шукаю, щоб їй служити. Та дарма. Бо кожен цар щось обіцяє, та не сповня. Одні слова. У кого нині справжня влада? Хто без брехні будує світ? У кого на нещастя є розрада? Хто дасть мені на це отвіт?
Твою я темряву розвію, променем світла я зоря. Ти не на те поклав надію, я вічного кажу царя, бо народитися вже має той, чия влада є повік, і царюванню над віками сяє, у кого день, як тисяча є вік. Найвища в світі честь йому служити. Йому служити значить царювать і від земних царів в свободі жити. То йди у путь, та годі сумувать.
Роками нагромаджував добра я, тримаю у руках свій скарб, і що? Блиск золота мій дух не звеселяє, і стільки марних мрій тепер. Пощо? Багатство, думав, забере турботи, та понад золото в житті бува ціна, товариша не купиш за банкноти, і щастя справжнє із багатств не вирина. Дивлюсь на блиск цей, а в очах темніє. Невже я темряві посвячував життя? Невже ось тут помре моя надія? Бо в купці золота немає майбуття.
Твою я темряву розвію, для цього Бог послав мене. Ти не на те поклав надію, бо блиск багатства промайне. Є злото, що зі світом не минає, багатство, що не точить його міль.
Так мало тих, що справжній скарб шукає, а ним позолотиться всяка ціль. Той скарб – любов, якої світ не знає, та, що все терпить і надіється на все. Любов правдива, та, що не вмирає, і Бог любов тепер у світ прийде. Тож вирушай у путь шукати Бога, найбільший скарб дає себе знайти. Він осінить життя дорогу вперед, я супроводжу до мети.
Від юності шукав я людську славу, бо так багато важить в світі честь. І мріяв про це світло величаве, яке б просвічувало вік увесь. О, як непевний блиск земної слави, і смерть краде твій титул, сан. Сьогодні ти шанований і знаний, а завтра в сутінках зостанешся ти сам.
Ці сутінки твої я вмить розвію, бо честь і слава належаться не нам. Ти не на те поклав надію. Одну пораду добру тобі дам. Мені з небес відома інша слава, не в'янучий в літах її вінець належить тому, ким земля повстала, нею освітлені початок і кінець. Тож хочеш бути з тим, хто незахіднім промінні слави і служить йому, іди за мною. У вертепі біднім знайдеш, тебе я проведу.
Щоденна праця, сили вже немає, і часу, небо очі підросли. Лиш дивлюся, чи вівці не блукають, чи не потрібно до води вести.
Вже вечір, вівці спочивають. Ми ж біля ватри посидім. Так, справді, в праці дні минають. У труднощах, неначе в темноті.
А пам'ятаєш ті слова Давида, що також доглядав своїх ягнят? Я не боюся темряви долини, бо Господь пастир, буде пильнувати.
Так, правда, Господь з нами буде. Коли ж сповняться ті святі слова?
Не бійтесь темряви, о люди, бо на землі сьогодні радість є нова.
Сповняються слова з Писань священних. Бог, як дитя, приходить у цей світ. Облиште справи пастирські, буденні, до Вифлеєму хутко поспішіть. Знайдете світло тихе у вертепі. Забудьте давню темряву й біду. Щоб веселіше вам було йти степом, ми заспіваєм іншу коляду.
Вогні осель залишились позаду, немає місця у заїзді на нічліг. О місяцю, неначе на пораду, безсонні ночі йдуть до тебе матері. Ти свідок сліз, що падають у тиші, ти чуєш матерів серцебиття, ти знаєш, як з надією колишуть і як серед турбот росте дитя. Сьогодні я свій біль тобі звіряю, де народитись має це дитя, того, хто у руках весь світ тримає, як на своїх руках нестиму я. І як в убогості царя приймати, як годувати, коли він годує всіх, як таїнство те дивне споглядати, що людське тіло Бог прийняти міг.
Марія, не турбуйся, Бог є з нами. І Боже провидіння, як зоря, опікується квітами, птахами, батьківський погляд тобі бачу я. Ти в храмі пригадай своє дитинство, і Назарет, щоденну працю в ньому, заручини і дивне материнство.
Насправді знаки, що провадить саме він.
Довірмось Богові, щоб зорі засвітили на небі спершу необхідна ніч, і нам, щоб справи Божі проявились, спочатку в дусі мертвий світ розвічив.
Зірка не сіяє, до Вифлеєму запрошає, де Спаситель народився і в вертепі умістився, Христу дитятку Поклоніться, до його в яслах пригорніться і просіть смиренно нині всі його про мир в родині.
Так, люди справді є сліпі без світла. Для Божого дитятка місця нема. Чому їм Божа матір непомітна?
Бо іншим сяйвом світиться вона.
Погляньте, як прекрасна є Марія, не порівняє з нами блиск її. Він теплий, добротою пломеніє, одвічне світло в ній являється землі.
Досвітня зірка у століть віконці, у лоні в неї сам Творець вмістився. Вона та жінка, що одягнена у сонце, а ти їй місяцю у ноги прихились.
Так, їй під ніжком дуже прошу бути, бо в ній престіл великого царя, мені і зорям суджено минути, а від Марії вічне сонце засія.
Я Вифлеємська зірка, тут спиняюсь. В родину цю з небес спасіння йде. Господарі, сьогодні вас питаю, для Сина Божого в цій хаті місце є? Чи світло Боже в темряві шукали, чи в труднощах піднесли вгору дух? Ви місце Богові старанно готували. Радісний гомін в домі в цім не вщух, бо вже немає права сумувати. Найбільша радість вже до вас іде. Пізнати слід цю радість і прийняти. Радість спасіння з вами, хай живе.
Прийдіть усі, хто в пошуках блукає. Приходить світло, всім спасіння йде. Дитятко Боже в дім цей завітає, і хто його шукає, сьогодні тут знайде.
Зі світу вічності приходжу нині я, бо часу повнота в цю ніч настала. Йду з милосердям до своїх ягнят, щоб в темряві вже більше не блукали. Хочу потішити і втерти сльози всі, надію на небо запалити. Я є маленький, та в моїй руці є влада небо вам відкрити.
Сповнилось, світу сонце засвітило, хлоп'ятко народилось, сина нам дано, який до нас приходить з миром. Радійте нині всі, бо з нами Бог.
З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа. Чудові залишки у звістці 2000 минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для нас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі, красі. Родився у яслах, на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя й Спасителя душі.
Щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полине, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа. Хай колядка не стихає у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває, а наша країна нехай процвітає.